Виплати за програмою 3 Squares Vermont, SNAP, EBT затримуються у листопаді. Виплата допомоги за програмою 3 Squares Vermont, також відомою як SNAP або EBT, у листопаді запізниться через призупинення федерального фінансування. Штат Вермонт надає допомогу за рахунок коштів штату. Ви отримаєте першу половину виплат за програмою 3 Squares Vermont, яка охоплює перші 15 днів місяця, до 7 листопада. Якщо затримка з федеральним фінансуванням триватиме, штат Вермонт знову матиме зустріч за потреби, щоб спланувати решту виплат. Якщо у вас все ще залишилися кошти на картці EBT з минулого місяця, ви все ще можете ними скористатися. Перевірте баланс своєї картки EBT онлайн на сайті ebtedge.com або зателефонуйте за номером 1-800-914-8605. Якщо у вас є запитання, зателефонуйте до економічних служб за номером 1-800-479-6151. Щоб отримати додаткову інформацію та оновлення щодо того, коли можуть бути доступні пільги, відвідайте веб-сайт vermontfoodhelp.com. Для отримання послуг перекладу телефонуйте за номером 1-855-247-3092. Для телетайпу ретрансляційного виклику телефонуйте за номером 711.